Привіт, я таролог Євгенія. Хочу подивитись для вас підказку якусь на даний час. Давайте, чого вам остерігатися найближчим часом, щоб у вас все пройшло якнайкраще для вас. Два варіанти подивимось, давайте. Це буде ваша енергія. А давайте три варіанти. Хочеться мені. Боже, що там у вас відбувається? Обирайте свою карту, слухайте енергію, якщо вона підходить вашому опису, вашому внутрішньому стану, значить дивіться далі. З цієї почну. Найвеселіша карта, десятка мечів. Ви зараз розбиті ментально, можливо, фізично, щось у вас підходить до кінця. Можливо, дійсно завершились уже сили працювати над чимось, думати про щось. В принципі, якийсь важкий такий стан. Це може бути емоційне виснаження, але по цій карті дуже часто йде перехід, тобто завершення з цієї складної ситуації і початок чогось нового. Але початок залежить від вас, настільки ви швидко впораєтесь із тим, що у вас завершилось. Тут бувають такі зміни, зміни роботи, зміни якоїсь там місця проживання, але щось таке, що далось вам важко. Якщо це якось про вас, то давайте подивимось. Чого вам остерігатися найближчим часом? Не буду уточнювати період. Пам'ятаємо, що розклад діє тоді, коли ви його побачили. Кожен дивиться його в різний період, тому не будуємо собі зайвих рамок. Чого остерігатися? Так, це що у нас тут? А вам якраз таки треба і остерігатися свого е, емоційного занепаду, тому що ви можете зараз своїми думками накрутити собі і зробити ще більшу, гіршу е, ситуацію, ніж вона є е, насправді. Тобто тут вам остерігатися варто лише себе і того, що ви думаєте. Звичайно, якийсь важкий період, але він уже завершився, ви ніяк не можете його прожити, відпустити і рухатися далі. Так, Остерігайтеся впадати в якісь ілюзії, фантазії, тікати в якийсь нереальний світ, там, зависати в соцмережах, втікаючи від реальності. Тобто остерігайтеся своєї втечі від реальності, від ситуації, яка є. Її потрібно проаналізувати і рухатися далі. А ви тут себе прям в апатію вже загнали з цими своїми думками, емоціями, ніби все зрозуміло, але ви так йдете на спад. Через це може бути тривожний розлад, через це може бути упадок сил. Тобто привести потрібно до ладу свої емоції, почуття, відчуття. Чого остерігатися ще? Дивіться, знаєте, остерігайтесь повторення цього циклу. Якщо ви вирішили звідкись піти, де вас так розбило, то знову десятка мечів. Якщо вже вирішили звідти піти, то потрібно йти, не потрібно давати ще один шанс, повертатися, і знову результат буде той самий. Якщо підете іще раз, то отримаєте знову таке розчарування. Якщо підете у нове, то отримаєте вже зовсім інший результат. Тому також ви тут можете знову себе загнати в період такого відлюдника, заховатися від людей, не вирішувати свою проблему і тим самим зробити знову собі ще гірше. Тобто тут потрібна кардинальна робота з вашим мисленням, з вашим емоційним станом. Можливо, дійсно потрібна тут допомога комусь. Тут або психолог, або просто поговорити з якоюсь людиною, якій ви довіряєте, яка вас може підтримати. Що ще? Чого остерігатися? Угу. Тут, в принципі, те ж саме, що я щойно вам сказала, але іншими картами. Працюйте над своєю самооцінкою, остерігайтеся думок, слів щодо вас, ось цих людей, від яких ви, можливо, пішли, або ситуацій. Тобто тут є вплив на вас якоїсь людини. Тут імператор, це може бути чоловік, може бути батько, начальник, в когось своє, можливо, просто якийсь ваш знайомий чоловік, який пов'язаний з цими всіми ситуаціями, які у вас були.
Ох, остерігайтеся повторення. Все одне і те ж говорять. Вам допоможе акцент на самореалізацію і роботу, акцент на відновлення свого ресурсу без думок про минуле. Махи ще на дні. Тобто потрібно зараз включати режим егоїста, бо ви себе зараз загоните взагалі в якісь дебрі. Ох, давайте якусь вам підказку, можливо, щось, на що звернути увагу, або що допоможе вам. Перестати себе обманювати і подивитися на те, чого ви досягли на даний час. Що вам хорошого принесли ось ці зміни, які у вас були. Тобто змінити фокус уваги на те, що є хорошого, не заганяти себе знову в ці апатичні стани. Чим більше ви будете думати про негативні думки, тим більше всього негативного ви будете помічати довкола. Так працює наш мозок, так працює, в принципі, все. На чому фокусуєте свою увагу, того те і зростає. Тому пробуйте відслідковувати свої думки. А я подивлюсь на... Показала карти. Коротше, ви ж там пам'ятаєте, які ви <laughs> загадували карти. Подивлюсь другий варіант. Ой. П'ятірка жезлів. Тут у нас людина, яка хапається за все підряд. У вас енергія б'є ключем, ви зараз, в принципі, знаєте, таке ігривий настрій, десь іти в конкуренцію, щось комусь доводити, хапати все і одразу. Ви тут можете, знаєте, це схоже на синдром, як описують рдух, коли ви тут пішли робити щось одне, тут ви знайшли якусь іншу задачу, там зачепили все інше і так десь по колу вічно щось робите, намагаєтесь чимось себе зайняти. Можливо, це не свідомо, але ви дуже розпиляєтесь і, в принципі, чимось постійно зайняті. Так. Ніби якась може бути боротьба для того, щоб десь в чомусь вирости і дійсно комусь щось довести, відстояти якусь свою думку. Ви налаштовані рухатися, боротися, але може бути зайвих багато рухів, рухів, які вас, ну, король жезлів, може бути вогняна стихія тут, але не обов'язково. Так, чого вам остерігатися найближчим часом?
От дивіться, якщо у вас, як це сказати, остерігатися втрати можливості для реалізації для себе. Тобто, якщо у вас зараз є якась ідея, декілька ідей, які ви хочете реалізувати, то потрібно саме туди направляти свою енергію, а не на якісь там додаткові побічні справи. Тут знову у нас п'ятірка, п'ятірка жезлів, якраз цього, цієї розфокусованості вам потрібно і уникати. Якщо зможете себе в дисципліну, в якусь структуру, хоча б трішки себе е, поставити, <laughs> то буде результат, будуть гроші, будуть якісь нові знання, нові знайомства, спілкування. Тобто тут остерігайтесь якраз таки витрачання своєї енергії не туди, куди дійсно воно потрібно. А для цього вам потрібно проаналізувати свою ціль головну на майбутнє, прописати плани, щоб була якась чіткість і зрозумілість. І остерігайтесь також знецінення того, що ви вже зробили, і своїх умінь, талантів, навичок, якихось таких внутрішніх своїх якостей. Тобто тут потрібен план. У когось тут може бути якийсь синдром самозванця, коли ви говорите, ну зараз я ще щось там підучу, на якісь ще одні курси схожу, а потім уже я дійду, можливо, до якоїсь цілі. Тому так, диявол на дні. Про що нам говорить зараз? Остерігайтесь якихось маніпуляцій людини з минулого. Це прям хтось конкретний, де ви пішли або перервали спілкування, або щось там у вас було неприємне. Тобто, хоч ви там спілкуєтесь, хоч не спілкуєтесь, але остерігайтесь саме маніпуляцій. Аналізуйте більше те, що вам говорять. Я не буду розшифровувати ці історії, я думаю, ви розберетеся, хто там у вас є такі бажаючі. І комусь тут, до речі, імпульсивні витрати треба привести до ладу. Тобто тут, коли емоції розфокусовані, ви можете витрачати зайве, але вам це не потрібно. Вам зараз потрібно накопичити на щось на майбутнє. Тобто тут через якісь імпульси ви витрачаєте, можливо, гроші, можливо, свій час даремно витрачаєте на якісь справи, які вам зараз не потрібні.
Так, тобто тут якісь, можливо, залежності, знову ж таки, ось ці імпульсивні витрати, можуть бути якийсь дисбаланс. Дисбаланс, можливо, навіть там в харчуванні, якісь інші залежності, також пробуйте з ними працювати. Чого ще вам остерігатись найближчим часом? Ой, дивіться, тут стосовно або роботи, або реалізації вашої, може бути тут два, до речі, варіанти щодо особистого також. Перший, в кого тема роботи, реалізації. Остерігайтесь знецінити зараз свій досвід, який ви пройшли, тому що, знаєте, може бути період, ви працювали, працювали, результати отримали, пораділи, але знецінили те, що ви робили, і вже, знаєте, ой, щось, щось затихло, і ви можете так отримати упадок сил. Але потрібно цей період також витримувати, зрозуміти, що він вам потрібен для планування нових цілей і нової стратегії. Тобто тут е, не знецінюйте свій досвід. А в кого щодо стосунків, хто тут або розірвав стосунки, тут прям про розлучення може бути, е, не відтягуйте. Націлились, робіть. Дозавершайте, очищайте, вам зараз такий буде трансформаційний період. Не зависайте, сили у вас на все є. Імператриця, людина в ресурс в свій входить, але підвисає. Підвисає, впадає в стан жертви, думає, що не вона тут вирішує все в своєму житті. Третій варіант дивимося, ви можете мені прокоментувати, поділитися, чим бажаєте. Підписуйтесь, якщо є таке бажання. Третій варіант у нас взагалі колесо фортуни. І більше всього, що, знаєте, говорять, що це прям успіх, удачі і все таке. Але тут кардинальні зміни у вашому житті. Тобто різноманітні і роботи, переїзди, там, кохання, все змінюється взагалі в іншу сторону, в якій би там воно не було. В когось на гірше, в когось на краще, але ось такий може бути круговорот. А хтось зациклився на якійсь історії і не може з неї вийти. Тобто тут все залежить від того, з яким ви настроєм ось цей період переживете, чи повернетеся кудись назад на повторення і ще раз проходження цих уроків, які у вас були, чи ви вже спробуєте виходити в щось новеньке. Десятки. В принципі, люди самі по собі комунікабельні, дипломатичні, легкі на підйом. Можливо, любите там мандрувати, десь їздити, дивитися нові місця, лідерські якості присутні. Тому Якщо це про вас, давайте дивитись, чого вам остерігатись найближчим часом. Приходу людини до вас із минулого, де ви або на відстані, або якось у вас якісь нестабільні взаємовідносини. Не знаю, хто тут із вас ви, а хто ця людина. Коротше, тут королева пентаклів і король кубків. Тобто королева пентаклів – це людина, можливо, земної стихії, або спокійна, врівноважена, самодостатня. А король кубків може бути водної стихії, або сам по собі такий комунікабельний, дуже гарно вміє говорити, робити компліменти, ухажувати за людьми, жінками, чоловіками, <laughs> в принципі, без різниці. Говоримо про енергію. Хтось із вас тут до когось повернеться. А чому вам цього остерігатися? Обоє з закритими очима, гляньте. Обоє не розуміють або не приймають ситуацію. І це говорить про те, що в кожного своя думка, і ви впевнені в тому, що у вас а, все правильно, все як має бути, але в кожного ця думка своя. В принципі, нормально. Так, чому вам остерігатися цього? З обманом іде. Чому обман? Так, тут можна багато історій придумати, але може бути маніпуляція через дитину, якщо у вас є. Тобто, або там давай все відновимо, почнемо спочатку, як же так, у нас спільне минуле і діти, або це просто спільне минуле в когось. Тобто тут якісь, знаєте, хитрими способами, гарними словами будуть до вас якось ем, підбиратися для того, щоб щось відновити. Це може бути також, до речі, по роботі. Вам там будуть говорити, давай ми тобі якийсь бонус дамо, наприклад, гроші, а ти будеш працювати. Але аналізуйте, тому що змін тут не буде, буде лише повторення того, що було вже колись. От знову. Якраз таки буде у вас повтор, повторна ситуація для того, щоб перевірити, чи пройшли ви цей урок, чи іще раз. Раз і ще раз, так? Але якщо ви будете в спокої, ви пройдете цей урок в гармонії, в розумінні себе, чого ще вам остерігатися?
От знову, от вам прям потрібно вже проходити, ще й башня на дні колоди, тобто тут ви остерігайтеся будь-яких повернень. Лише вперед, незважаючи на витрати якісь, незважаючи на ваші переживання. Можливо, хтось, наприклад, хоче йти на нову роботу і не знає, що там чекає, чи буде там нормальна зарплата, колектив і все в такому. Але не треба через страхи повертатися туди, де дійсно вам було важко. Одна тема – не повертайся. Різними словами, але суть одна ж і та ж. От знову, бачите, <laughs> якщо повернетеся, тут, напевно, і по картинкам все можна зрозуміти. Втрата можливостей, втрата часу і знову сімка мечів. Буде самообман, якщо ви підете туди знову. Яка вам підказка? Давайте глянемо якусь коротеньку. Вчитися любити себе, незважаючи ні на що, незважаючи на минулий досвід, приймайте свій минулий досвід з вдячністю, тому що це дало вам якісь нові ресурси, знання і все таке. І місце, в яке ви прийдете надалі, має бути вам приємним, тому що не треба міняти шило на мило і знову йти в роботу, в стосунки, в будь-що, в спілкування, де вам знову ж таки буде некомфортно. Тому вчіться обирати себе, і ви зрозумієте, де саме ви можете вирости, що пропрацювати. Слухайте себе, прислухайтеся до своєї інтуїції і прийдете до своєї стабільності, хтось до фінансів, хтось до нових стосунків, когось це в кожного своє. Тому в будь-якому разі любіть себе, цінуйте, бажаю вам всього найкращого. Приходьте ще до мене на розклад в YouTube чи взагалі. Всім рад, гарного настрою!